Отож, шановні члени екзаменаційної комісії, хотів би представити вам свою дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему програмне забезпечення короткострокової оренди житла. І без якихось зайвих слів, я думаю, що можна переходити до наступного слайду, де описується об'єкт, предмет та мета роботи. І я одразу вибачаюсь, я, можливо, зроблю такий трохи довгий відступ в сторону, але я просто все-таки підведу до цієї мети, те, що за останні роки у нас доволі таки активно усі технології проходять процес автоматизації, і я просто пам'ятаю, як я, можливо, років 5 тому назад, мені, коли треба було викликати таксі, я телефонував оператору, потім мені необхідно було цьому оператору пояснити, куди мені треба їхати, потім цей оператор зв'язувався з таксистами, і врешті-решт, проходячи через усі ці круги пекла, я добирався до свого транспортного засобу і, дивлячись зараз, що ми маємо, ми маємо доволі такі комфортні застосунки, комфортні програми на наших смартфонах, де ти можеш просто зайти, вибрати точку на карті, куди необхідно їхати, і все. Ти буквально за там пару хвилин ти вже...
Євгене, ви зараз зловживаєте часом. Це загальновідомі речі. Ви нас вважаєте ідіотами. Ми цього не розуміємо.
Гаразд, вибачаю.
Достатньо просто сказати, актуальною є розробка програмного забезпечення для оренди житла. Точка. Все. Це зрозуміло.
Гаразд, вибачаюсь. І якщо казати про оренду житла, то раніше все було пов'язано з необхідністю взаємодіяти через певних агентів, і це знову ж таки необхідно було доволі багато часу для всього цього процесу. І з плином часу зараз є, наприклад, доволі глобально відомий Airbnb, на якому хто завгодно може зареєструватися і надавати свої послуги, або можна зайти і зняти там житло, або зайти і його здати. Але проблема в тому, що цей Airbnb, наприклад, в Україні він не доволі відомий, він не доволі активно використовується, і, в принципі, в рамках нашої країни немає якоїсь такої удобної програми, удобного застосунку, веб-сайту, за допомогою якого можна цей момент вирішити. І якраз таки мета моєї роботи – це якось організувати цей застосунок і створити таку програму.
Отож, на даному слайді визначення вимог, це, в принципі, я вже їх, ну, вони зрозумілі, те, що вимоги необхідно або здавати, або орендувати житло. Щодо вибору мови і засобів проєктування, то тут можна, ну, вибір мов програмування, вони їх нереальна кількість, але якщо казати якраз для десктопного застосунку, то доволі популярні рішення — це або Java, або C#. І якщо проводити якусь порівняльну характеристику, то вони, в принципі, доволі таки теж однакові, тобто і об'єктно орієнтована парадигма і там, і там, і в них є доволі такі комфортні інструменти для взаємодії з базами даних, і, в принципі, плюси для C# перед Java — це те, що він більш швидкий і в нього є доволі таки комфортний варіант для побудови графічного інтерфейсу. Тобто це WPF, і там можна на певному синтаксисі створювати різні графічні елементи, і тобто через це, в принципі, був вибраний саме C#. Ось так. І створюючи свою програму, я передбачав те, що в рамках flow користуванням цією програмою буде неавторизований користувач, у якого буде можливість подивитися доступне житло, тобто пошукати для бронювання його, переглянути певні оголошення про оренду або також розрахувати певну вартість проживання. І вже після авторизації, після реєстрації весь той же функціонал теж залишається, але в нього також з'являється можливість вже виставляти своє житло, в нього з'являється можливість знімати чиєсь житло, і також ще з'являються певні додаткові функції, які на діаграмі прецедентів представлені. Якщо розповідати про схему бази даних, то тут їх теж доволі велика кількість, але була вибрана Microsoft SQL, тому що в рамках користування .NET Core, тобто C# в рамках всієї цієї екосистеми, це вже, так би мовити, стандартне рішення, яке перевірене часом, і саме через це воно і було вибрано. Тобто на даній схемі представлена таблиця юзера, accommodation, тобто таблиця житла, замовлення і ще певні таблиці, які зв'язані між собою. І ось така схема у моїй програмі знаходиться. Щодо шаблону, щодо структури, яка була вибрана, то тут був вибраний Model View View Model паттерн, тому що він, в принципі, доволі таки комфортний. У нас є модель, є представлення, і за допомогою двостороннього зв'язку, за допомогою view-модела, всі ці моменти між собою можуть доволі таки комфортно взаємодіяти. Тобто там, якщо ти хочеш щось обновити з моделі, ти посилаєш просто запит до моделі представлень, і автоматом воно все оновлюється і у самому представленні. Тобто це доволі таки комфортний варіант, з яким мені було дійсно комфортно працювати. Далі представлена структура програмного забезпечення. Тут доволі таки ж, так би мовити, стандартний варіант, тобто є файли з налаштуванням усієї програми, є папка для якраз таки ViewModel, папка для моделей і папка для представлення. Тобто це така ось структура для Model View, ViewModel шаблону. Для створення інтерфейсу було використано сірі тони, оскільки майже кожне вікно супроводжується відображенням фотографії, і щоб якраз основна увага акцентувалася саме на цих фотографіях. На даному слайді видно те, що зліва є сайдбар, основне меню усієї програми. Зверху можна побачити певний меню для пошуку, тобто тут можна його відкрити в більш повному обсязі, і тут є доволі велика кількість фільтрів, кімнати, поверхи і тому і так далі. Можна вибрати дату прибуття, і в результаті цього пошука ми маємо відображення вже варіантів житла, яке можна знімати. І далі можна, якщо натиснути на вибрати якесь житло, то ми потрапляємо на його сторінку, де вже можна подивитися більш повну інформацію. Якщо тут відразу нам відображаються картинки, натиснувши на котрі можна подивитися їх в більш повному розмірі. Також показується адреса цього житла, і якщо це житло вже нами заброньовано, то там показується більш точна адреса, тобто вже дім, квартира і так далі. Ось. І також є інтерфейс для того, щоб керувати власними пропозиціями житла. Тобто у лівому вікні продемонстровано те, що є список виставлених пропозицій, у правому це керування запитами на бронювання, тобто коли хтось хоче зняти у вас житло, ці запити потрапляють у це вікно, і тут ви можете або підтверджувати, або скасовувати, і таким чином взаємодіяти. Ну і на слайді 12 ви можете бачити загальні висновки за роботою. Всі завдання, які було визначено у дипломній кваліфікаційній роботі бакалавра, було виконано у повному обсязі, і на цьому ми
Дякую.